Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні я прибув для того, щоб висловити свою подяку громадській організації Байрактар 14 та підписникам Софії Федини за допомогу нашому підрозділі у боротьбі з загарбниками.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, розвідники Сумщини, хочемо подякувати колективу Байрактар-14 за наданий РЕБ, який буде захищати наші голови від ворожих дронів. Слава Україні!
Від імені 2-ї штурмової роти 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» хочу висловити величезну подяку інженерам Байрактар-14 за наданий РЕБ, який під час нової технологічної війни допомагає рятувати життя нашим захисникам. Слава Україні!
Ми, батальйон безпілотних систем, дякуємо громадській організації Байрактар за наданий нам РЕБ. Слава Україні! Героям слава!